Святкова хода розпочалася від центрального міського ринку по вулиці Лермонтова до пам'ятника жертвам Голодомору та політичних репресій. Далі продовжилася до пам'ятника Тарасу Шевченку, біля якого і відбувся урочистий мітинг. Біля пам'ятників були покладені квіти, а пам'ять про одного з найвидатніших постатей національно-визвольної боротьби тридцятих-п'ятдесятих років Романа Шухевича вшанувалася хвилиною мовчання.
Якщо ми і українці всі будемо відзначати дні народження і такі великі дати, як таких національних героїв, як Роман Шухевич, Степан Бандера, то наша і нація стане з колін на ноги, і вона буде відчувати, що вона дійсно нація наша. І ми будемо свою державу тільки бачити доброю і процвітаючою.
Серед учасників мітингу члени міської організації Української народної партії, Всеукраїнської громадської організації «Патріот України», Криворізький патріотичний клуб імені Костя Пестушка, який був організатором антибільшовицького повстання на Криворіжжі тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, також організація Криворізької ОУН-УПА та організації політв'язнів та репресованих та інші.
Українська народна партія була офіційним, хто зареєстрував дану акцію, а ініціатором була наша організація новостворена. Ініціатива постала місяць тому. Ми вважаємо, що дана акція повинна підняти патріотичність в Україні, в нашому місті. Криворіжці – це не тільки зрусифікована маса. Криворіжці – це не тільки вірні поборники Леніна, Сталіна і інших, знаєте, комуністичних ідолів. Криворіжці – це сьогодні нова українська ментальність, нова українська ідея.
Думаю, що колись таки українці зрозуміють, що для того, щоб жити гарно, їм треба все-таки об'єднатися і боротися разом.
Основними вимогами мітингувальників були знесення у місті пам'ятників комуністичному минулому, перейменування вулиці імені двадцять другого перс'їзда на вулицю Романа Шухевича та реставрування у місті пам'ятника герою національно-визвольної війни Богдану Хмельницькому. За основу мітингувальники взяли указ президента України від дванадцятого жовтня дві тисячі сьомого року про присвоєння Роману Шухевичу звання Героя України та указ президента від двадцять восьмого березня дві тисячі сьомого року про заходи у зв'язку з сімдесят п'ятими роковинами Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні. Згідно цих указів, органи влади зобов'язувалися вжити в установленому порядку заходи щодо демонтажу пам'ятників та пам'ятних знаків, присвоєних особам, причетних до політичних репресій, а також щодо перейменування в установленому порядку вулиць, площ, провулків, проспектів, парків та скверів у населених пунктах України. Такий мітинг у Кривому Розі було проведено вперше, однак, як стверджують його організатори, він не останній.
Ці акції будуть тривати, буде на двадцять четверте серпня, буде чотирнадцятого жовтня, першого січня, перед тим пам'яті жертв Голодомору. Ці акції будуть постійними. Ми започаткували в Кривому Розі.